Хочу воювати та ніде ночувати. Бійці батальйону спецпризначення МВС «Івано-Франківськ» влаштували показову облогу місцевої школи міліції. Акція мала на меті привернути увагу до умов своєї підготовки. Левова частка із двох сотень міліціонерів не з Івано-Франківська. Однак вони не живуть у казармах, а щодня добираються додому. Це затратно для родинних бюджетів і виснажливо для організму.
Не вистачає цієї підготовки, яку ми маємо, бо через ту саму неможливість, що потрібно добиратися. Це перш за все йдуть витрати, часто вимотуєшся. Приходиться вставати дуже рано, відповідно пізно лягаєш, постійно стомлений і не вистачає, ти тратишся зовсім на інші речі, ніж ті, які би більше були потрібні, на той же самий, допустимо, біг, стрільби і так далі, інші фізичні навантаження, які знадобляться в майбутньому.
Я 5:30 кожен день стою і їду спочатку на Монастириська, потім з Монастириська добираюся сюди, бо прямого автобуса зранку немає. Кожен день 30 гривень йде тільки в одну сторону, 30 назад. Ну і поїсти, бо нема де.
За батальйон заступилися представники громадської ради при обласному УМВС. Напередодні вони офіційно звернулися до Львівського університету МВС, у якого на балансі школа міліції, аби там дозволили жити бійцям, користуватися тиром та спортмайданчиком. Однак отримали негативну відповідь.
Яку банальну відповідь дає виконуючий обов'язки ректора полковник міліції Середа. Значить, він ж повідомляє, що в Прикарпатському факультеті Львівського державного університету внутрішніх справ відсутнє відповідно навчально-методичне та матеріально-технічне забезпечення, яке необхідно для підготовки осіб вище вказаної категорії.
До невдоволених бійців одразу ж прибули новопризначені керівники прикарпатських правоохоронців. За зачиненими дверима сторони таки дійшли компромісу. Спецбатальйон «Івано-Франківськ» вирішили поселити в казармах на полігоні у Старому Лисці. Також пообіцяли вже найближчим часом нарешті забезпечити їх одягом.
Четвер буде 137 комплектів форми, які закупили, проплатили, вже будуть готові, ми їх одягаємо. Також берці закуплені, до кінця неділі будуть видані хлопцям. Будемо вирішувати проблеми по мірі їх поступлення.
А попередню відмову Львівського університету МВС прийняти батальйон прикарпатські правоохоронці пояснили передачею майна школи міліції на баланс Київської академії внутрішніх справ. Мовляв, сталося непорозуміння.